Люди, хочу сказати і нагадати вам добру новину. Добру новину про те, що Бог любить вас. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Євангеліє від Івана три шістнадцять. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. До Римлянам п'ять вісім. Усі є грішниками. Біблія говорить, що, як написано, нема праведного ні одного, до Римлянам три десять, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. До Римлянам три двадцять три. Дорогі люди, якщо бути чесними, щирими самим собою, ми є грішні, і нам потрібно прощення. Божі ліки від вашого гріха, бо заплата за гріх – смерть. Це є погана новина. А дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Це є добра новина. До Римлянам шість двадцять три. Бог, бо, бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був умер ради ваших, наших гріхів за Писанням. Перше до Коринтян п'ятнадцять, три, чотири. Бо спасені ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Ефесянам два, вісім, дев'ять. Дорогі люди, Бог любить людей, але ми є грішні, ми не можемо себе спасти. Тому Бог послав свого Сина на цей світ, щоб нас врятувати. Всі можуть спастися тепер, бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Господь Ісус, Він сказав такі слова: «Ось я стою під дверима і стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Щоб прийняти Ісуса Христа, потрібно нам відкрити двері свого серця. Це наша, е, це в нашій владі, це ми маємо цей крок робити. <clears throat> Яке сьогодні твоє рішення? Чи є твоє рішення сьогодні прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя? І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилось, покайтеся і вірите в Євангелію. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, тим, що вірять у імення Його. Дорога душа, якщо ти хочеш примиритися з Богом, ти можеш сьогодні помолитися ось такою молитвою. Боже, я від усього серця визнаю перед Тобою, що я грішник, і прошу Твого прощення. Я вірю, що Твій Син Ісус Христос поніс покарання, на яке заслуговую я, проливши свою кров на хресті. Він віддав своє життя як повну плату за мої гріхи і воскрес із мертвих. Дякую, що змінив моє серце. Тепер я сподіваюся і підтвердив, відвертаюся від своїх гріхів і сповідаюся. Приймаю Твого Сина Ісуса Христа як свого Спасителя і Господа. Амінь.
Дорогі друзі, якщо ви помолились такою молитвою від усього серця, і в вашому серці панує любов Божа, і ви спасені, вам необхідно відвідувати помісне, відвідування помісної церкви. Після молитви прийняття Христа ми заохочемо вас відшукати місцеву християнську церкву чи зібрання, які допоможуть вам зростати як новому християнину завдяки вірному вченню Біблії. Божі обітниці, по правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має. І на суд не проходить, але перейшов від смерті в життя. Це ж написано, щоб ви вірували, що Ісус є Христос, Божий Син, і щоб, віруючи, життя мали в ім'я Його. Ісус говорить: мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідком вони йдуть. І я життя вічне <clears throat> даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Дорогі люди, повірте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, прийміть дар життя вічного, і будете з Богом в раю на небесах. <clears throat> Бог є любов. Читайте Боже Слово. Щодня моліться до Бога во ім'я Ісуса Христа. Щодня і ходіть, знайдіть помісну церкву, ходіть в церкву. Спілкуйтесь з християнами і свідкуйте про Господа Ісуса Христа усім невіруючим людям. Нехай вас Бог благословить. Боже наш, благослови всіх слухачів, всіх телезрителів, які будуть дивитися, слухати, щоб кожна людина, яка прийме тебе, була народжена згори. Прошу тебе во ім'я Ісуса Христа. Благослови Україну, зупини все це зло, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.